Вони рятують життя, служать іншим і залишаються вірними своїй професії, навіть у найтяжчі часи. У Чернівцях обрали регіональних лауреатів ордена святого Пантелеймона, відзнаки, яку ще називають медичним Оскаром. Подробиці далі. Під покровом святого Пантелеймона в Україні вже понад 15 років відзначають кращих представників медичної спільноти.
Орден Святого Пантелеймона започаткований ще у 2009 році, але такі великі урочистості у нас відбуваються з 2017 року. І сьогодні дуже важливо, що крім регіонів України, у нас створено ще 20 зарубіжних рад, які пропонують на номінацію Святого Пантелеймона тих людей, ті організації, які найбільше доклалися до нашої боротьби за незалежність.
Мета відзнаки – вкотре підкреслити важливість роботи медиків, додає Микола Проданчук.
Не просто нагородити медиків, не просто відзначити наших героїв цього фронту боротьби за здоров'я і життя, але і звернути увагу суспільства на те, хто з скальпелем, хто з фонендоскопом захищає їхнє сьогодні життя так само, як наші солдати на полі бою. В кожній номінації, в кожній області з початку війни у нас була додана ще одна ця номінація для тих, хто є безпосередньо або військовим медиком, або бойовим медиком, навіть не маючи медичної освіти, що дуже важливо сьогодні.
Серед тих, хто отримав орден раніше, бойовий медик Владислав Трепко з Чернівців. Посмертно. Його мама досі зберігає кожну відзнаку сина, але саме ця займає особливе місце.
У Влада багато нагород. Ви знаєте, найрідніша нагорода – це орден Святого Пантелеймона. У Влада є бойовий орден, орден Богдана Хмельницького, народний герой України. Але орден Святого Пантелеймона – це частичка серця, тому що вона пов'язана з медициною, з тим, що робив Влад, який я колись говорила про те, що здійснив більше 300 оперативних втручань і подарував надію на повернення 300 матерям. Нам не судилося.
Цьогоріч регіональна рада обрала 7 лауреатів з-поміж 30 претендентів.
До національного переліку потраплять семеро переможців регіонального відбору в усіх семи номінаціях. Чотири – це для цивільних медиків, два – для військових медиків і одна відзнака для закладу охорони здоров'я.
Імена нових орденоносців стануть відомі наприкінці липня під час загальнонаціональної церемонії нагородження. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.